Всім привіт! Так, ніби запустилася трансляція. Так, супер, все працює. Супер, все. На жаль, я вимушена цього разу провести ще раз одне й те саме заняття, бо минулого разу не було звуку і ніхто не написав про це. Не знаю, може, під час, типу, самого заняття звук був, але коли я передивлялася саме вже заняття, звуку не було. Тож те відео я сховала на каналі і сьогодні наново буде. Що з такого важливого я казала, не забувайте, що після трансляції у збереженому відео будуть посилання на вправи, які ви можете поробити на інтерактивних дошках. Я вам їх приготувала, познаходила. Тож робіть вправи після самого заняття, тренуйте оці граматичні конструкції, правила, і таким чином буде трошки легше і запам'ятовувати їх, бо з практикою приходить успіх. Так, ну, як завжди, я вам зараз пошарю екранчик свій. Пунь. Так, і відкрию свою презентацію. Так, значить, який в нас план на сьогодні? Це в нас сьоме заняття з англійської граматики з нуля для початківців. І заплановано розібрати дві теми. Вони не дуже важкі, навіть там друга прям дуже легка, навчу вас будувати речення, окличний, прям отак от сходу будете їх будувати, прям супер. Тож, поїхали. На сьогодні заплановані Object pronouns, це займенники у якості об'єкта, та окличні речення. Перша тема на сьогодні – це Object pronouns. Що це таке? Це займенники в ролі додатка, в ролі об'єкта. Займенники в цілому ми знаємо вже. Це I, я, you, ти або ви, в нього два варіанти перекладу, he, він, she, вона, it, воно, we, ми, they, вони. Не забуваємо, коли ми читаємо we, ми робимо так губочки трубочкою і робимо такий звук в, в, we. М'якенько, виходить, щоб не було we, але we, we, ми.
Це наші subject pronouns, тобто займенники в ролі підмета. І вони відповідають на питання хто я, хто ти, хто він, хто it, what, who, we, who, they. А от займенники в ролі додатка, вони відповідають на питання кому або кого. І отак вони міняються. I, me, мені, мене, you, наш улюбленець, не міняється, тобі, тебе, вам, вас. He, him буде його, йому. She зміниться на her, їй, її. It теж наш улюбленець, it. Цьому або йому, їй, в залежності від контексту. We, us, нам, нас, і they зміниться на them, їм, їх. Треба запам'ятати це просто як віршик ніби. I, me, you, you, he, him, she, her, it, it, we, us, they, them. Можна сфотографувати наразі оцю табличку для себе, і тоді буде легше робити наступні вправи. І от вже practice one. Практика наш найкращий вчитель, і наша вправа choose the correct option. Оберіть правильний варіант. Поїхали. Look at them або they. Дивитись на кого? Не на що, а на кого. То буде them. Look at them. I або me am smiling. На першому місці в реченні зазвичай це subject pronouns, оті, до яких ми вже звикли. І буде я посміхаюсь. Хто? Я, I am smiling. Give this toy to he або him. Дай цю іграшку кому? І стоїть не на першому місці, тож буде him. Give this toy to him. Дай цю іграшку йому. Де він? Де хто? Тож наш звичний займенник буде where is he? Where is he? Перший варіант. Слухай мене. Кого слухай? То зміниться. Listen to me. Listen to me. Послухай мене. Do you see her, she або her? Ти бачиш кого? Її. Змінилося. Do you see her? Do you see her? We або us have got a cool bike. Ми маємо класний мопед, велик, велосипед. Ми маємо хто? We. We have got a cool bike. І зазвичай на першому місці це будуть subject pronouns, так? Ті вже я, ти, він, вона. I, you, he, she, it, we, they, до яких ми вже звикли. На першому місці зазвичай вони.
Let's play with we або us. Даю вам 5 секундочок подумати. Давай грати з ким? Не з хто, а з ким. То буде let's play with us. Let's play with us. Ще раз нагадую, після ефіру в описі знайдіть посилання, поробіть вправи, воно запам'ятається просто дуже легко все. І ми переходимо до наступної теми. The Imperative. Imperative – це наші найулюбленіші речення, бо не треба додавати жодних закінчень, жодних займенників, нічого не треба. Ніяк вони, дієслова ці, які стоять на першому місці, verb on the first place, дієслово на першому місці, ніяк вони не змінюються. Нічого, от нічого робити майже не треба. Ми знаємо, як буде йти, ходити, go. І от хочемо сказати комусь «іди». Go і все. Просто з великої літери написали, бо з цього слова буде починатися речення. Sit down. Сідай, сказали комусь. Можна додати трошки більше слів. Open the book. Відкрий книгу. Close the door. Відчини двері. Call me later, please. Подзвони мені пізніше, будь ласка. Тобто ми бачимо, всі речення починаються з дієслова, от що зробити людині треба. Воно з великої літери, бо це початок речення. Ніяких закінчень нема. Дивіться, go, sit, open, close, call. Ніяких ні goes, ні sits, ні sitting, нічого не треба робити. Оце і, ну, в цілому, грубо кажучи, це майже все правило. Але ми ж можемо сказати: не ходи, не сідай, не відкривай підручника. То тут нам допоможе don't. І теж нема жодних ніяких змін. От поставили, от в кожному реченні буде починатися однаково. Don't go, don't sit down, don't open the book, don't close the door, don't call me later, please. Не йди, не сідай, не відкривай, не закривай двері, не дзвони мені пізніше, будь ласка. Оце і все, що треба запам'ятати. Якщо якась позитивна, да, речення, то ми на дієслово ставимо на перше місце, негативне — не роби щось, то don't і все так далі те саме. Нічого не треба, ніяких жодних закінчень. Тому що в цілому ми звертаємося до you. Це або ти, або ви. І в нас таке і побудова. З you нема закінчень зазвичай ніяких додаткових у теперішньому часі, у present simple. І тут так само у цих окличних реченнях нема жодних додаткових закінчень. Окремо ще хотіла розглянути сюди ж у цю тему, це suggestions, коли ми пропонуємо комусь щось зробити.
Ми додаємо сюди на перше місце, ставимо let's і вже тоді дієслово. Давай, і потім вже що ми там будемо робити. Наприклад, let's go, давай підемо, пішли. Пропонуємо з нами щось зробити. Так? Якщо ті попередні речення ви кажете комусь щось робити, і ви не факт, що це будете також робити. Да? Це в нас або команда, або наказ якийсь, або прохання до когось там щось зробити, і ми додаємо please в кінці. От let's пропонуємо разом щось робити. Let's go, let's sit down, давай сядемо. Let's open the book. Наприклад, учень до мене прийшов на заняття, я йому кажу, давай відкриємо підручник. І ми вдвох його відкриваємо. Let's open the book. Let's close the door. Дуже холодно, давай зачинимо двері. Let's close the door. І оцього let's прям окремий переклад. Let's щось зробимо. Давай щось зробимо. Let's do something. Давай зробимо щось. <clears throat> Не дуже важко. Тож, practice 2. Вправа друга. Будемо перекладати. Будуємо окличні речення. Послухай мене. Слухати буде listen to. Не забуваємо оцю часточку окремо додавати, воно в парі йде listen to. І ми вже знаємо, я буде I, а мене me. Listen to me. Listen to me. Listen to me. Послухай мене. Ще одне. Їж морозиво. Наприклад, я з донькою йду по парку, вона там дивиться десь, морозиво вже тане, я їй кажу, та їж вже своє морозиво, скільки то можна. Їсти буде eat, морозиво ice cream. Якщо я кажу їж морозиво, кажу про конкретне якесь, і буде eat the ice cream. Коли ми маємо на увазі щось конкретне, ми ставимо артикль the. Eat the ice cream. Скажи їй гарні новини. Це все, що ми постійно очікуємо, гарних новин. Скажи їй гарні новини. Сказати комусь буде tell, вона, she, а їй кому буде, ми теж на початку вже трошки запам'ятали, her. Tell her, гарні новини, good news. Good news. Віддай мені гроші. От прийшов чоловік, в нього день зарплати, я зла, і кажу йому, віддай гроші мені. Це треба точно фразу цю знати. Віддавати, віддавати, give. Мені вже з першого речення ще є, де підглянути можна. Me і гроші the money. Give me the money. Give me the money.
Дивись на них. Дивитися. Look at, як було в першому реченні слухати, listen to, а тут дивитися на look at. Look at. Вони – це they, а на кого? На них them. Look at them. Look at them. І ще одне, потренувати на suggestions. Давай щось зробимо. Замовляти буде order. Піца так і буде піца. Let's order a pizza. Let's order a pizza. І для тих, хто досидів до майже кінця <laughs> цього заняття, я пропоную вам зробити ще practice 3. У нас буде переклад, щоб потренувати present continuous. Минулого разу в наше заняття було присвячення цій темі, і мені дуже хочеться, щоб ми її не забули, бо вже трошки багато часу пройшло. І зробимо, як завжди. Ми побудуємо positive sentence, negative and a question. Звичайне речення, негативне, і побудуємо питання. У present continuous ми шукаємо нову квартиру. Present continuous будується у нас to be і дієслово з інговим закінченням. Ми, we, шукати це look for. Так як з ми буде to be виглядати are, we are looking for і нову квартиру a new flat. We are looking for a new flat. Чомусь я цього разу пропустила, але ми пам'ятаємо, що найчастіше ми використовуємо коротку форму. І ми оце are маємо приєднати до we. We буде так. We apostrophe R-E. We are looking for a new flat. Negative sentence, так? Негативне речення. Ми не шукаємо нову квартиру. Щось я поспішила відкрити відповідь. Ми додаємо not. We aren't looking for a new flat. We aren't looking for a new flat. І для того, щоб побудувати питання, ми наше are ставимо на перше місце в реченні. Побудуйте самі. Трошки я теж поспішила чогось, вибачайте. І має вийти щось. Are we looking for a new flat? Are we looking for a new flat? Ми пам'ятаємо, є два варіанти відповіді – так та ні на це питання. Якщо ми хочемо сказати так, ми скажемо, скажіть, а я тоді відкрию відповідь. Подумали, відповіли. Має вийти yes, we are. А якщо ні, no, we aren't. Yes, we are, no, we aren't. І, ну, що таке одне речення? Ну, дуже мало. Давайте ще одне потренуємо, і тоді це все скінчиться. Я зараз граю у теніс. Ми пам'ятаємо, що ці всі фразочки типу зараз, кожного дня, ми ставимо їх на кінець речення.
То буде, і ми кажемо українською "граю у теніс", а англійською буде просто play tennis, нічого між ними не треба ставити. Тож будуйте речення. Спочатку positive sentence, звичайне. Має вийти щось типу I am playing tennis now. Now в кінці. Am playing. I'm playing tennis now. Якщо ми хочемо побудувати негативне речення, я не граю у теніс, треба десь поставити not. Подумайте, скажіть це вголос, як буде речення. І перевіряємо, що вийшло. I'm not playing tennis now. Коли ми будуємо негативну форму, коротку, да, ми не am і not поєднуємо, як зазвичай ми це звикли робити, а треба I'm апостроф, I апостроф M, а not окремо що стоїть. I'm not playing tennis now. І побудувати питання. Будувати питання, чи я граю зараз у теніс, ну, трохи дивно, людина має розуміти, що вона робить. Тому давайте побудуємо питання. А ти граєш зараз у теніс? Хтось питає. То треба буде нам я для питання змінити на ти граєш у теніс зараз? Спробуйте побудувати питальне речення. І я відкрию відповідь. Are you playing tennis now? Are you playing tennis now? Змінилося I на you для контексту. І в нас два варіанти відповіді: так та ні, але вже людина від самого себе буде відповідати. Так, питання, чи ти граєш у теніс зараз? І буде хтось: так, я граю, або ні, не граю, я не граю. То у короткій відповіді буде I вже. І якщо так, то буде yes, I am, а якщо ні, no, I'm not. No, I'm not. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Я була рада вас бачити, всіх, хто був присутній. Зараз відео збережеться, і в описі під ним будуть вправи додаткові на сьогоднішнє заняття. Тренуйтеся і вчіть англійську. Bye-bye!